Друзі мої, вітаю всіх вас на своєму каналі. Сьогодні 28 січня. Як хто нас дивиться, бачили, що наша Сніжечка народилася 23 січня. Ну, ось зараз так, дивіться, ми п'ємо з відра, без пальців, без рук, без соски. Друзі, так що ж все-таки, соска або відро? Якщо чесно, то я більше надаю переваги відру. Перший, другий, там третій раз даю соску, буду чесно казати, тому що соска потрібна, телятко ще слабеньке, маленьке. Соску даємо, щоб був цей рефлекс, молозиво і все. А потім починаємо привчати до відра. Як знаєте всі, що часу у мене обмаль, мені треба швидко, попила і я побігла. Ну, з відра це все швидше проходить. Ну, так як нам уже сьогодні 5 суток, то ми вже маємо 5 суток, то ми п'ємо з відеречка. Ну, ось так, як ви всі бачите, нема ніяких пальців, пальці мої всі тут. Одна рука тримає відеречко, друга рука, я вам усім махаю привіт-привіт. То, ну, ось так, 2 літри молочка за раз ми п'ємо. Поки даємо по 2, ну, далі буде видно.
Ось такі наші справи. Так що я більше надаю перевагу відру. Ну, а як хто вважає за потрібне, то дивіться, вирішуйте самі. Ось така у нас, це у нас обіднє годування. Зранку дуже темно і ввечері також не можу вам знімати, але нічим це все не відрізняється, все однаково. А я вас всіх люблю. Бажаю вам усім мирного дня. Підписуємось, пишемо коменти, ставимо лайки. До нових зустрічей. Всім пока-пока.